Завтра будуть робити вже цей забор в гаражі.
Який забор?
А як він називається?
Боже, бо яке ти тупе.
Як називається? В гаражі.
Брама.
Брама в гаражі, да, буде робити завтра. Та складаємо, бо машину хочемо купити тобі, дід.
Не тобі, а сім'ї.
А воно вже не робить, воно вже все.
Та воно чого? Воно робить.
А чого ж вон ти викинув сюди його?
Ні, воно робоче. Це дід щось викинув. Чого ти викинув?
Я не викинув, постав сюди, куди ти понесу? Блядь.
Ти в гімно впав?
Блядь, зараз виїбу та й.
За хатою всі в гімно впадають.
Я знаю, що ти це кажеш добре.
Дід,
Ховалося. І будь.
за хатою в селі це по-любому всі в гімні.
Сашка, бери ці рину.
Да. Який ринвинок?
Аво! Бери, бери. Кинь його нахуй, бо я зараз розіб'ю.
Чуєш, а де ти купляв таку класну шапку?
Пізді.
На Дітоля Шоп, навірно.
Да.
Такі яблучка гарні, Господь з тобою, дід.
Рот, йди віце нахуй. Не хочеш робити, йди.
Дід, а ну попробуй тушоночку.
А, і коти. <laughs>
І коти ситі, і дід.
Отлично.
Ні, такий, чуєш, дід, такий ковалок файний лупи, а не що так мало так?
Ну куди ти, що ти?
Отакі, да.
Сідай.
<laughs>
Давай, о, давай. Відмінно?
Да, отлично.
1991 рік – офіційний рік народження
Дай сюди.
Що?
сучасного українського війська.
Що, їсти дай.
На той момент наша армія у трійці найнебезпечніших у світі, адже нам дістається у спадок радянський ядерний арсенал.
Наша армія червона береже свого кордону.
Росіяни намагаються його забрати собі.
Дід, щоб ти собі понімав раз і навсіда, і підписники теж. Мені це не жалко, просто я хочу, щоб ти багато його не їв, щоб тобі погано не було, бо це його їсти треба не в смак.
Що?
А кашу ти їв? Супчик. Що?
Ради, блядь.
Ладно, дивись.
Радянський камуфляж дубок.
Їж в міру, не їж все підряд.
У війську дідівщина, від армії намагаються відкосити.
Чучало. Не спиться.
Ні, я заболів, голос, бач, пропав чуть-чуть.
Я бачу.
Ти як?
Та такого.
Потім тобі щось
Голова крутиться, шумить.
Та в мене так само. <coughs> Заболів. Насморок, говорю, бачиш як.
Я бачу.
Проснувся, болить голова, горло. То що?
А чого ти роззодітий ходиш? Бач, блядська погода яка.
Насморок теж є.